Я думаю, що переважно тоді багато з українців хотіли просто поїхати, от, бо ніхто не хотів жити в окупації. Вигрібали майже все і скрізь з усіх військторгів, все, що було потрібно для військових. Зараз у нас два основних напрямки – це автомобілі та їх ремонт і дрони. Ми хочемо закрити сто автомобілів в цьому році. Це така наша мрія. Ми не є кожною особистістю, ми є однією великою країною, яка зараз дає, так сказати, найсмертоноснішій армії даємо відповідь от, в цій війні. Ми розуміли, що почнеться війна, тому що вже двадцять третього лютого знайомі мої військові писали, що вже були заходи Д Р Г тоді в Херсонській області. Ми знали, що в принципі вночі може вже початися війна. Ліг я спати десь о другій ночі. Вже тоді на Херсонщині перші батальйони з Одеси відбивали заходи цих Д Р Г, але, ну, як прикро, але вони загинули. І зранку десь о четвертій, о п'ятій ранку я прокинувся від того, що наші літаки Су пролетіли просто над будинком, і вже тоді я зрозумів, що в принципі почалось. Ми відкрили новини з дружиною і вже просто моніторили тоді якраз всю ситуацію, яка в принципі відбувалася. Плани були такі, як і у всіх українців. Тоді збирали всі тривожні чемоданчики, збирали документи, це все було також зібрано, якісь там мінімальні продукти. Ну, я знаю, що двадцять третього в мене просто я заїхав на заправку, заправив повний бак, от, і, в принципі, це все, що тоді могли. Ми, ніхто тоді не розумів, що таке війна взагалі, як це все відбувається. Я думаю, що переважно тоді багато з українців хотіли просто поїхати, от, бо ніхто не хотів жити в окупації. Ми не знали, що робити в плані в тому, що якщо, наприклад, дійдуть до Полтави війська, от, більше за все, що виїжджати. Але залишились в Полтаві. Свою волонтерську діяльність ми почали з двадцять сьомого лютого. Це було вже на території тоді Т Р О, коли перші такі були зібрання людей. От, ми приїхали, вже дізнавалися, що їм саме потрібно, чого саме не вистачає. Також дзвонили друзі, які пішли тоді добровольцями, і розповідали, що от у нас є така нагальна потреба, і якщо можна, там закрити її, будь ласка. І ми почали з того, що просто між друзями, знайомих збирали кошти і, звичайно, закривали. Тобто вигрібали майже все і скрізь з усіх військ торгів, все, що було потрібно для військових. Ми не знали, що взагалі потрібно військовим, що є такою головною потребою для військ в той час. Це було просто там якась екіпіровка банальна, тому що тоді держава не була готова до е, такої кількості людей, щоб повністю їх споряджати, надавати їм все потрібне майно, яке, наприклад, зараз це воно вже є е, просто по дефу, то тоді це було, ну так скажемо, якісь приціли, біноклі, мінімально там все було. І допомагали, до речі, харків'янам тоді багато хто був в районах, в яких проводилися бойові зіткнення. От, і ми туди передавали також там провіанти якісь, ліки і, звичайно, корм для тварин. Зараз у нас два основних напрямки. Перше – це автомобілі та їх ремонт, і дрони. Мавіки і дрони камікадзе, це які ми самі, до речі, виготовляємо в місті Полтава. Виготовлення – це доволі легкий процес, бо це звичайний конструктор. Просто трошечки більше розуміння потрібно, як це все робиться, але зараз такий час, що все можна знайти на Ютубі і можна самому зібрати вдома. Просто ми під це трошки виділили більше місця, тому що ми збираємо більш масштабно. Ми почали з нового року це робити, нам сказали, що це нереально, тому що потрібно там десять-п'ятнадцять років займатися цим. Ми зробили це буквально за три дні, <laughs> нічого важкого в цьому немає. Кількість зараз не знаю, тому що у нас працює шість чоловік, от, і я дуже рідко буваю на виробництві. Це більше переважно хлопці знають, я знаю, що в них замовляють різні волонтери, і ми також збираємо під це кошти, і це все відправляється на фронт. Ми передали сорок п'ять автівок, і ще дві автівки зараз готуються, вони стоять на С Т О. Ми хочемо закрити сто автомобілів в цьому році, це така наша мрія, тому що ми розуміємо, що від цього залежить і логістика, і евакуація військових. Ну і також трошки спрощує їм всі моменти. Ну, по автівкам це, в принципі, вони майже всі приїжджають на тому стані, якому очікуємо. От, у мене дружина їздить, купляє автомобілі з-за кордону. Ну, переважно ми привозимо нормальні автомобілі. Переважно ми закладаємо суму ремонту туди і віддаємо вже готовий автомобіль. Виклики, мабуть, це те, що зараз відбувається в країні через велику кількість людей, які скористалися корупцією і втекли за кордон. Волонтери майже не мають змоги виїжджати за кордон, щоб привозити гуманітарну допомогу. Це такий найбільший виклик. Все інше, я думаю, в принципі, якщо воно вирішилось, то ну, це невеликий виклик. Проблема в тому, що бояться дуже випускати волонтерів, бо більшість людей виїхали, як волонтери не повернулись. Тому зараз знаходимо різні такі моменти, коли там їздять жінки і купляють автомобілі. Збори ми проводимо через Twitter. Зараз це мережа X. От.
Люди реагують дуже позитивно, тому що у нас вже є ім'я, люди знають, хто, що і як робить. Тому, в принципі, зі зборами проблем зараз немає. Тобто навіть більше ми нарощуємо постійно кількість того, що ми хочемо купити, нарощуємо кількість запитів, тобто ми вже йдемо з більшою кількістю в збор, знаходимо військових, і військові нас знаходять, яким потрібно майно, робимо офіційні запити і працюємо офіційно. По зборам можу сказати, що люди більше донатять, але вже більше одноосібно, тобто деякі люди можуть просто прийти, закрити там півтори-три тисячі доларів донатом одним. От, е, тобто дуже маленькі донати майже зникли. Чогось такого надзвичайного, як люблять розганять, що типу, якщо корупція в країні, я не буду донатити, то це взагалі не працює. Це поодинокі випадки, і більшість вони стосуються тих людей, які вже виїхали за кордон. За час діяльності донат був найбільший, мабуть, це сім тисяч доларів. От. Два інших це по три з половиною тисячі доларів. А так, в принципі, ну, не знаю, від двох гривень там умовно і до півтори тисячі доларів це вважається, мабуть, ну, між нами там нормальними донатами, між нашою громадою, спільнотою. Будь-які донати важливі. Але, в принципі, ми не можемо заставляти людей казати, що от тільки такі суми потрібні, будь ласка, донатьте отак, не донатьте отак. Ні, це все індивідуальна справа і справа кожного. Люди самі вибирають, хочуть вони донатити, не хочуть вони донатити. Деякі люди просто зараз, наприклад, через економічний стан в країні не в змозі це робити, але вони там робили до цього там два роки інтенсивно. От, тому це все індивідуально. Мабуть, саме головне це коли військові розповідають, що там ваша аптечка, ваш автомобіль там врятував комусь життя. Все інше, ну, думаю, це звичайна людська реакція. Тобто, звичайно, люди вдячні за автомобілі, за дрони, все інше. Але головне – це людське життя, яке воно рятує. Мотивує це фраза Павла Петриченка, який загинув, що він не збирається програвати цьому дурачку війну. <laughs> Це така фраза, це досить сильна фраза, якщо так розібратися. Це є такою мотивацією, що ми просто йдемо до кінця, збираємо, скільки можемо, закриваємо потреби і все інше. Насправді ми зараз в такій ситуації, що важливий кожен, кожен, хто знаходиться в країні, поза країною, в кожного є своя якась мета, місія, і вони повинні розповідати, доносити, також по можливості допомагати армії, як це можливо, донати або особисто. Це зараз є головною, щоб ми не втратили свою державність, свою індивідуальність як народу, тому що всі пам'ятають, що в двадцять другому році ми були найсильнішою армією в світі, ми були найкращим народом в світі, найволелюбнішим і так далі. Тому було б класно продовжити цю тенденцію, тому що ми не є кожною особистістю, ми є однією великою країною, яка зараз дає, так сказати, Найсмертоноснішій армії даємо відповідь от, в цьому, в цій війні. І причому ми досить добре її даємо.